Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі, да? Ну я був ще студентом в Одесі. Я пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися Інстаграм, пости і так далі. І всі пацани ходили тоді чи офіціантом десь роботу, чи десь настройки відрабатувати, чи там, ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явилися люди, блогери, в Інсті. які щось... бачив, що вони на роботу не ходять. А я бачу вони в кафешки ходять, щось заплачують собі. А я до них подошов і говорю: це в тебе багаті, чи що? Звідки гроші? Ти ж нічого не робиш, звідки в тебе? Він каже, та ось в інстаграм публікую, реклама там мені за це платять туди-сюди. Я почав цим цікавитися. Ти не представляєш, що було в общем. Я пацанам кажу, ось тут інстаграм, на ньому можна заробляти. Вони кажуть, да пил, на роботу вообще. А я говорю: не, мне оценивається. У, у мене даже телефона тогда не було нормального. Я на ноутбук скачував емулятор эмуля... Андроїда і через нього там щось фотки чи пости писав. Ну, це просто то, якщо хочеш, знайдеш, як делать. Я почав ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювалися досвідом. А потім ми там займалися якимось розкрутки піаром і так далі. Автоматизація почала появлятися. Я цим займався. Понів як в гру якусь як ігра. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала. А що ти це робиш безплатно? Ти ну, взагалі, представиш, які ти обробні роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогерів об'єднуєш щось там, результати, ж підписників не збільшиться. Поставимо таку цену невеличку. Я поставив цену, ніхто не відказався. Всі, хто були моїм точці, сказали, то, ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, що з тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, взагалі студент просто в общагі якось живу, мене клопи мене кожен день писали. А я просто виконую якісь роботи онлайн. Поняв? Я тоді зрозумів, що, слава Богу, я вибрав вірний напрямок в житті. Я після того в онлайні, і все, ніде вообще не и слава Богу. що Бо, всі залежність від цього, всі тут втикають. Все в онлайні, Вообще, навіть телек вже ніхто не дивиться. На телеке YouTube смотрят, поним? На телеке вже телек не смотрят. Ну от так от.